Знаєте, ще хочеться сказати е, про ці всі язики, як їх там назвати, я не знаю, опозиціонери чи, коротше, вони сидять і кричать: все пропало, все не так. Не так зброю військові використовують ту, що Захід дає. Що, що б не робилося, все не так. То для них контрнаступ повільно йде. Ну, я всім вже говорив і говорю. Якщо ви, блядь, говорите, що щось не так роблять, так беріть, блядь, автомати і йдіть, покажіть, як правильно це робити. Ну, ну, ви просто повинні гордитися нашими хлопцями і нашими героями. І тут робити все для того, щоб їм допомогти або йти воювати. От і все.